Ходи, покажеш максималочку. Тут це вже не хухри-мухри, це у нас тут QS мотор на 2990 Вт, а ну третя передача і газулька. Дивіться, 85, зразу, народ. Реально, дивіться, пустив газу, чуть-чуть скинув і зразу газу. Гідравлічні гальма зупиняють його як вкопаний, 12 колеса, 72 вольта, 45 ампер літій-іонний акумулятор з запасом ходу до 110 км. Купляють їх собі і кур'єри, народ, дуже вигідна покупка, тому що він вам буде заробляти гроші і він класно тримається купи. Хто не вірить, пошукайте, подивіться, кур'єри дуже часом, це вже там блатні кур'єри їздять на такі. Всього лише 68 тисяч гривень, як то кажуть, для кур'єра то півтора місяця я заробив і купив собі, і не треба в оренду брати. Кого цікавить, можете замовляти. Є як на графеновому акумуляторі, так і на літій іонному. 12 колеса, високий, класний кліренс, удобний. Сіли і поїхали. Хоп. Дивіться, ну я метр 80, ну чим не моща, народ? Газку дав і поїхав. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні.